Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про 10 класичних факторів ризику серцево-судинних захворювань, які кожний з нас має, по ідеї, знати як «Отче наш». В ідеалі ці 10 чинників вносять основний внесок у смертність від серцево-судинних хвороб. А серцево-судинні хвороби, нагадаю, є чинником більшості випадків смертей, що в Україні, що в інших країнах світу. Тому я вас дуже прошу, коли будете дивитися це відео, не просто згадуємо про ці 10 факторів, а поставте кожний самому собі, самій собі запитання, які з цих факторів ризику маєте ви самі і ваші близькі, і чи можна їх виправити. І ось те, скільки цих факторів ризику ви налічите у себе, це може передбачити тривалість і якість вашого дорогоцінного життя. Тому дуже цікаво, скільки з цих факторів ризику знайдете у себе ви, кожен з моїх глядачів. Тому напишіть про це теж в коментарях, буде цікаво і пізнавально. З вами сьогодні лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ви дивитесь канал Академія здоров'я, на якому я доношу до вас простою доступною мовою абсолютно необхідні кожному знання про здоров'я, причому на підставі даних доказової медицини. Перед тим, як ми назвемо ці 10 відомих класичних чинників серцевих хвороб, давайте відповімо на таке запитання. Звідки ми знаємо про ці 10 класичних факторів ризику? Може, це якісь вигадки блогерів чи лікарів? А ось звідки. Про ці чинники ми знаємо через багатотисячні, багаторічні спостереження наукові за тисячами і тисячами людей протягом десятків років. До прикладу, одним з самих відомих і довгих в історії людства досліджень стало так зване Фремінгемське дослідження. Це дослідження за мешканцями всіми мешканцями маленького міста Фремінгем в Сполучених Штатах Америки. Це спостереження, просто вдумайтеся, почалося ще в 1948 році і, до речі, дослідження й досі триває. А вже пізні знахідки, які були отримані у цьому фремінгемському дослідженні, вже було впевнено і достеменно підтверджено іншими глобальними дослідженнями та мета-аналізами.
Важко уявити навіть, от скільки витрачено часу, сил, грошей, людських ресурсів для того, щоб от сьогодні ми з вами могли впевнено говорити про оці 10 факторів, котрі можуть сильно вплинути на конкретне ваше життя. І ось ці головні фактори, які знайдено в цих великих дослідженнях. Вони вже після ретельного аналізу, ці фактори увійшли до всіх клінічних рекомендацій всіх країн світу. Наприклад, до настанов Європейського товариства кардіології, Товариства гіпертензії, Американської асоціації серця і до всіх настанов кожної окремої країни – України, Канади, Польщі і так далі. І ще одне. Відразу хочу звернути увагу ось на що. Серед цих факторів є фактори, котрі людина може змінити, їх, на щастя, більшість, їх називають модифікованими, але є немодифіковані. Тобто є такі фактори, на жаль, на котрі ми не можемо з вами вплинути. Ну що ж, почнімо перелік факторів ризику. Першим несприятливим класичним фактором ризику в нашому переліку буде артеріальна гіпертензія, тобто стала високий артеріальний тиск. Що вважається вже хворобою, тобто артеріальною гіпертензією, який рівень сталого тиску у людини? Візьмемо для цього, до прикладу, критерії артеріальної гіпертензії, які були запроваджені останніми роками в США. Згідно критеріїв Американської асоціації серця, сталий тиск від 130 на 80 і вище вже вважається артеріальною гіпертензією в Америці. А в Європі, зокрема в Україні, критерій артеріальної гіпертензії трохи більш м'який. У нас артеріальною гіпертензією вважається стале підвищення тиску від 140 і 90 мм. А тиск 130-139 в Європі вважається перед гіпертензією. Якщо коротко описати, чому високий тиск є таким шкідливим, дивіться. Тривале підвищення артеріального тиску поступово ушкоджує внутрішній шар наших судин, артерій. І цей внутрішній шар артерій називається ендотелієм. А далі через пошкодження цього ендотелію прискорюється процес старіння наших судин. Або, як ми кажемо, прискорюється атеросклероз. І зрештою, таким чином уражаються головні органи мішені, які залежать від судин: серце, мозок, очі, артерії кінцівок, нирки. Більш того, ламкі судини можуть розриватися, може бути, наприклад, кровотеча в око, носова кровотеча, а може бути розрив судини мозку, тоді розвивається геморагічний інсульт. Зрозуміло, що більшості людей з артеріальною гіпертензією для нормалізації тиску доводиться щодня пити пігулку, яка не дає тиску рости. На жаль, поки що, не продається така пігулка, котру можна було би один раз там на місяць чи на рік випити. Але в майбутньому, напевно, отака чарівна пігулка обов'язково з'явиться. І ось головна приємна новина для гіпертоніків все ж таки така. Всі авторитетні мета-аналізи і дослідження підтверджують, що зниження, отаке штучне зниження, особливо систолічного тиску, це перша цифра, суттєво зменшує ризик ускладнень. Перш за все, знижується ризик інсульту, ураження мозку, а також інфаркту, ураження серця і серцевої недостатності. Ось чому при кожному візиті до медичного закладу медики намагаються кожному поміряти ваш артеріальний тиск, щоб таким чином убезпечити вас від цих інсультів, інфарктів, уражень нирок, очей і інших судин нашого організму. Отже, артеріальна гіпертензія – це один з головних модифікованих факторів ризику, тобто фактор, на який розумна людина може вплинути. І не слухайте дурниці деяких блогерів, які стверджують, що організм начебто сам знає, який йому тиск потрібний. Другий традиційний класичний фактор ризику – це дисліпідемія. Нагадаю, що дисліпідемія – це порушений жировий склад нашої крові. Це підвищення вмісту в нашій крові шкідливого холестерину, підвищення холестерину ліпопротеїнів низької щільності, а також деяких інших компонентів. І навпаки, зниження корисного холестерину ліпопротеїнів високої щільності. Частково ці порушення в складі холестерину є генетично обумовленими. Наприклад, генетично обумовленим є такий важливий чинник атеросклерозу, як ліпопротеїн А. Про це в мене є окремий випуск, ви можете його подивитися і детально з цим розібратися. Але значну частку порушень, на щастя, складають ті звички, які можна змінити. Наприклад, куріння, Наше харчування, наша надлишкова вага, наша фізична активність, котра зазвичай недостатня, хронічний стрес і недосконала робота деяких залоз, наприклад, щитоподібної залози. У будь-якому випадку, незалежно від причини, яка це викликала, доведено ось що. Увага! Зниження шкідливого холестерину ліпопротеїнів низької щільності на 1 мілімоль знижує ризик серцево-судинних катастроф на 20-25%. І це доведено в багатотисячних, багаторічних дослідженнях і метааналізах. Для певної частки людей достатньо може бути тільки нормалізація дієти, фізичної активності, тільки може бути достатньо позбутися шкідливих звичок. Але, на жаль, для більшості людей цього буває недостатньо. Тому доводиться вже використовувати статини, езетиміб, іноді уколи. Отже, дисліпідемія – це дуже впливовий, важливий, модифікований фактор ризику. Тобто такий фактор, на який розумна людина може і мусить вплинути. І знову ж таки, не слухайте дурниці деяких блогерів про те, що організм сам знає, скільки йому треба холестерину. Нехай такі блогери, якщо хочуть, саме живуть з бляшками в судинах. Третім класичним фактором ризику є цукровий діабет і преддіабет. Практично кожна десята доросла людина в Україні страждає на цукровий діабет. Така статистика. І частота цієї хвороби, діабету, росте з кожним роком, на жаль. За частотою переважає цукровий діабет другого типу, так званий набутий діабет, котрий розвивається частіше у гладких людей, частіше після 40 років. Деякі люди легковажать, подумаєш, діабет, але він сильно скорочує життя. І ще, не забудьте про те, що років за 10 до того, як починається відвертий цукровий діабет другого типу, цьому діабетові передує переддіабет, а люди часто про нього і не знають. А цей переддіабет теж шкодить здоров'ю і скорочує наше життя. Нагадаю, чим такий страшний цей цукровий діабет другого типу? А тим, що він різко підвищує ризик уражень судин серця, інсультів, периферичних артерій і ризик серцевої недостатності. Ось чому лікарі так часто призначають здавати аналіз крові на глюкозу, а іноді також аналіз крові на глікований гемоглобін і індекс Хома. Отже, цукровий діабет – це важливий, дуже важливий модифікований фактор ризику, тобто той фактор, на який розумна людина може вплинути.
Четвертий модифікований фактор ризику – це куріння. Куріння тютюну – це один з самих сильних факторів ризику ішемічної хвороби серця та серцево-судинної смертності. Підраховано, що куріння скорочує життя курцю в середньому на 10-14 років. Уявляєте? Через що паління скорочує життя? Через те, що паління викликає старіння судин, стимулює рівень запалення в організмі, підвищує тиск, провокує деякі форми раку, особливо рак легень. А кількість курців в Україні вражаюча. Серед українців палить фактично на даний момент кожна третя людина. Зрозуміло, більше частота серед чоловіків, але багато і серед жінок. А я нагадаю, що є ще й пасивне куріння. Це коли людина, може, сама і не палить, але знаходиться неподалік від курця, наприклад, в одному приміщенні чи неподалік на автобусній зупинці. Отже, підраховано, що коли неподалік від вас хтось викурив, скажімо, 3 сигарети, то за статистикою одну з них начебто викурили ви. Тобто третину дози отримаєте ви як пасивний курець, хоча самі начебто і не палите. Є гарна новина для курців. Повна відмова від паління дає швидкий ефект зниження ризику смерті. Причому і від серцевих, і від ракових ускладнень. Отже, якщо ви палите, спробуйте подолати цю страшну звичку. Це залежить від вас. Це модифікований фактор. П'ятий фактор серцево-судинних катастроф – це ожиріння. Ожиріння і надмірна вага, вони мають прямий зв'язок з ризиком розвитку артеріальної гіпертензії, порушення обміну холестерину, ризику діабету і ще низки хвороб, в тому числі з ризиком раку. Статистика з дослідження STEPS 2019 року. В Україні майже 60% дорослих мають передожиріння і близько 25% кожний четвертий ожиріння. Це більше, ніж в середньому в світі. Ці показники можна виявити за індексом маси тіла. В нормі, нагадаю, нормальний індекс маси тіла має бути не вище 25. Як його цей індекс маси тіла порахувати, в мене є окремий випуск, подивіться в інтернеті, подивіться випуск, можете вивчити. Але не менш важливим є ще Показник обводу окружності талії. Окружність талії у жінок, рекомендована ВООЗ, має бути менше 80 см, а у чоловіків не більше 94 см. Про вимір і розширене розшифрування є окремий випуск, можете теж подивитися. Для нас важливо, що ожиріння – це модифікований фактор ризику, тобто ми можемо різними способами нормалізувати нашу вагу і талію, а таке зменшення достеменно покращує наші ризики захворіти і померти. Хочу трохи відволікти вас і нагадати, не забуваємо ставити цьому відео вподобайки. Можете розповсюджувати посилання на це відео близьким, і це буде всім корисно. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати раз на тиждень інформацію про ваше здоров'я. Шостий модифікований фактор ризику – це недостатня фізична активність. На жаль, недостатня фізична активність – це доволі розповсюджена проблема сучасної людини, зокрема в Україні. На жаль, можливо, навіть ви не усвідомлюєте, що теж маєте свою недостатню фізичну активність. Хочете перевірити? Дивіться. З точки зору ВООЗ, Європейського товариства кардіологів, Американської асоціації серця, ви повинні приділяти в цій аеробній фізичній активності за тиждень не менше 150, а бажано до 300 хвилин на тиждень. Причому потрібні регулярні навантаження, бажано щоденні у крайньому випадку, не менше 5 днів на тиждень. Виходить, що нам слід орієнтуватися більш ніж на 30 хвилин помірних щоденних навантажень. А при пропусках, хоча б 2 дні, то орієнтуйтесь на 40 хвилин і більше 5 днів на тиждень. Але зверніть увагу, ось на що. Йдеться про 30-40 хвилин достатньо інтенсивного навантаження, тобто навантаження, щоб пульс помітно участився, і щоб протягом 30-40 і більше хвилин ви відчували помірну задишку. Принаймні не могли розмовляти такими безперервними довгими реченнями по телефону чи з сусідом. От тоді це буде помірна, а не легка фізична активність. Більшість людей, на жаль, вважає, що пересування від туалету до кухні чи сидіння по годині на лавочці – це достатня фізична активність. Як правило, цього дуже замало. Отже, збільшуємо свою фізичну активність, виходьте на тривалі прогулянки, робіть 20-30 хвилинні руханки тощо.
Сьомий фактор ризику – це незбалансоване харчування сучасної людини. Тема незбалансованого харчування, вона дуже широка і потребує, напевно, окремої розмови, проте головними недоліками харчування сучасних людей, і, зокрема, українців, є такі. Наприклад, недостатнє споживання клітковини, кажучи простіше, багато сучасних людей не виконують елементарні норми, споживають менш ніж 400 грамів овочів і фруктів за день. Або, якщо виразити в штуках, в одиницях, споживають менше 5 одиниць овочів і фруктів на добу. Через це люди не доїдають харчові волокна, не доїдають клітковину, калію, магній, мікроелементи, вітаміни тощо. Далі, ще один недолік – недостатнє споживання білка сучасною людиною. А це що за білок? Це насамперед риба, яйця, бобові, якісне м'ясо, птиця. Ще великий недолік харчування сучасної людини – недостатнє споживання цільнозернових продуктів. Замість цього багато хто вибирає картопельку, макарончики з простого борошна, простий такий рафінований хліб. Ще один частий харчовий недолік сучасної людини – вживання великої кількості солі. До речі, Україна тут серед світових лідерів за споживанням солі на душу населення. Ще один недолік – надмірне споживання висококалорійних продуктів. Мається на увазі прості вуглеводи. Перш за все, цукор і все, що містить цукор. А також надмірне споживання хліба і картоплі. Це теж прості, прості вуглеводи. Ще один недолік сучасного харчування – надмірне споживання тваринних жирів. Мається на увазі жир з м'яса, субпродукти, печінка, паштети, молочний жир, наприклад, вершкове масло, сметана, а також і наше улюблене сало, жирний твердий сир тощо. Дуже шкідливим є вживання переробленого м'яса, особливо ковбасних виробів. Дуже проблемним є вживання продуктів з трансжирами, наприклад, з маргарином. А це вся, переважно вся випічка в наших магазинах. Всі ці печиво, круасанчики, бушеточки, пасочки, тортики тощо. Отже, вчимося і міняємо на краще своє харчування, бо це потужний фактор ризику серцево-судинних хвороб. Можете, до речі, подивитися мої відео про канадську чи гарвардську тарілку здорового харчування, буде дуже зрозуміло.
Восьмий фактор ризику – надмірне споживання алкоголю. За сучасними даними вважається, що немає безпечної дози такої алкоголя. За впливом, наприклад, на рак, на розумові здібності людини, на серце, на судини немає безпечної дози. Тим не менш, вчені все ж таки для людей ввели в міжнародні рекомендації більш-менш такі граничні, безпечні дози допустимого вживання алкоголю. Увага! За рекомендаціями Департаменту охорони здоров'я Сполучених Штатів Америки, давайте його процитую, умовно безпечними є 14-28 грамів чистого спирту за день. А тепер прошу, не впадіть, я перерахував на інші напої популярні. Якщо порахувати цю норму на такі популярні напої, то получиться таке: не більше 45 мл 40% горілки. Для нашої людини це дивно, бо наші люди такими об'ємами не п'ють по 45 і менше мілілітрів. Не більше келиху 150 мл 12% вина. Чи не більше однієї невеликої 330 мл пляшки 5% пива. Отже, алкоголь не має бути частим гостем на нашому столі. І кількість його, якщо ви вже іноді вживаєте, має бути мінімальною. А ось дев'ятий фактор ризику серцево-судинних хвороб, він вже не модифікований. На ці немодифіковані, незмінні фактори ризику, на них людина, на жаль, не може вплинути. Ці фактори не залежать від людей. Що це за фактори? Це вік людини і стать людини. Вік – сильний, немодифікований фактор ризику серцево-судинних і інших проблем. Зрозуміло, ризик серцево-судинних захворювань, також як і ризик раку, вони зростають що? З віком. Так, на жаль, з віком ризик померти від цих проблем зростає. Чим ми старше, тим більше до нас чіпляються і серцево-судинні, і інші проблеми. І це факт, це статистика. І ще один незмінний фактор – це стать людини, а саме чоловіча стать. Чоловіки мають більший ризик серцево-судинних захворювань, але лише в віці до 50-55 років. Чоловіки мають вищий ризик ранніх інфарктів, порівняно з жінками у віці 40-55 років. А далі Після 55-річного року життя жінки починають стрімко наздоганяти чоловіків за ризиком померти від інфарктів чи інсультів. Тобто тоді, коли у жінок вже настає час менопаузи. І тоді вже фактор статі сильно вже не впливає, вони якби урівнюються. Тим не менше, взагалі в світі, як ви знаєте, в середньому чоловіки живуть менше, ніж жінки. А серед довгожителів на 10 довгожителів жінок припадає в середньому лише один довгожитель чоловік. І ще питання, хто з нас, чоловіки чи жінки, є слабкою статтю? От ще питання. І на сам кінець, 10-й, теж незмінний, немодифікований фактор ризику – це історія серцево-судинних хвороб серед ваших найближчих родичів. Поясню. На жаль, якщо у вашого батька чи у вашої матері в ранньому віці були серйозні серцево-судинні хвороби, то ви маєте набагато більший шанс мати схожі серцево-судинні проблеми. Як то кажуть, яблучко від яблуньки недалеко падає. Ось чому так важливо для нас з вами своєчасно взнати, якими хворобами хворіють чи хворіли наші батьки. Особливо важливо, якщо ваш батько у віці до 55 років або мати до 65 років мали інфаркт чи інсульт. Що тут має значення? Звісно, і гени, які передаються потомству, але часто в сім'ї передаються і певні моделі поведінки. Наприклад, звичка курити, чи звичка споживати, наприклад, багато тваринного жиру, чи звичка споживати надмірно алкоголь, чи звичка пересолювати їжу. Це теж передається от так от від батьків до дітей. Отже, сьогодні ви взнали 10 головних вирішальних факторів ризику серцево-судинних хвороб. Більшість цих факторів є, на щастя, модифікованими, тобто залежать від вас. Ви їх можете наважитись і змінити на краще. І це добре. Загалом є набагато більше, ніж ці 10 класичних факторів ризику, але сьогодні ми про них вже не будемо говорити, можливо, присвятимо якийсь новий випуск цим от новим факторам ризику.
Ну, а я, звісно, бажаю всім моїм глядачам ідеального, міцного здоров'я. З вами на каналі Академія здоров'я сьогодні був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск був для вас корисним, то обов'язково зробіть зараз гарну справу. Поставте свої вподобайки під відео, напишіть хоча б деякі коментарі, звідки ви дивитесь, що ви взнали нового, які проблеми є у вас, і розповсюджуйте це посилання на цей випуск серед своїх знайомих. Це всім буде на користь. Пишіть, звідки дивитесь, звідки слухаєте, пишіть про те, що вам цікаво взнати в наступних випусках. Хто не підписався, ну, напевно, <laughs> треба обов'язково підписатися на канал Академія здоров'я. І тоді раз на тиждень ви будете дивитися нові корисні матеріали про ваше здоров'я. А сьогодні все. До зустрічі!